Привіт, друзі! Ви на каналі Дубограсики.
Привіт-привіт!
Сьогодні ми наведемо трохи ладу в акваріумі
Також підживимо квіти.
і повісимо штори ролети на кухні. Залишайтесь з нами до кінця, буде цікаво. Перед початком прохання підписатись. Ну і поїхали! Головний директор акваріуму дав завдання почистити сьогодні акваріум. Приступаємо. По-перше, сифонимо ґрунт. По-друге, пінцетом вибираємо всі підгнивші рослинки. По-третє, чистимо скло. Спочатку лезом, потім губкою. Ну і доливаємо воду. І наостанок натираємо скло. Все ідеально. Друзі, якщо комусь цікава тема акваріуму, пишіть у коментарях, знімемо більш детальний огляд.
Зараз буду підживлювати і підрізати квіти, бо, на жаль, у нас вони пропадають. І ще спробую провести експеримент для себе і оброблю всі квіти бурштиновою кислотою. Побачимо, що з цього вийде. Відео про те, як не треба ухажувати за вазонами.
Чого це не треба?
А може, нам напишуть лайфхаки, як треба. Як треба.
Як треба.
А що це таке?
Ну, бурштинова кислота.
Угу. Це мені на обід.
Ні, це вазоном. Я максимально їх проливаю, хоча там сказано в інструкціях, що там треба, не знаю, раз, там, два рази в місяць. Але я думаю, що вже гірше, ніж нашим вазоном я не буде. <laughs> Тому сьогодні проливаємо і проприскуємо все кислотою.
Угу.
Можна було б розказати, що це обробка бурштиновою кислотою. Ну, але ж це треба показати і до, і після результат. У нас тільки поки до. <laughs> А після покажемо весною. І ти чуєш, що я кажу? Що пересихає дуже сильно, і цей горшок
Да ж. Не годиться.
під цю квітку, да, не годиться вже. Ще можна зняти, як у нас померла <laughs> пальма. Це експеримент про те, чи виживе вона чи ні.
Експеримент удався.
Поки ні. <laughs> Але ми чекаємо.
Такі ми садоводи, да?
Да.
Малий. Один кіт цвіте і пахне.
Да.
Ну, хоч з котом нам.
Хоч з котом нам повезло. В кого є якісь пропозиції, як врятувати наші вазони, відпишіться, будь ласка, в коментарях. Будемо вдячні за будь-яку пораду.
Беремо інструменти, заміряємо, розмічаємо, вставляємо леску, прикручуємо, натягуємо леску, перевіряємо. Перфект! Все працює. Дякуємо за перегляд. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь і до зустрічі!